Африка – це дивовижне місце, де зберігається чимало таємниць. Цей материк є найспекотнішим у світі. Також тут розташовується найбільша пустеля – Сахара. Саме в Африці ти знайдеш річку Ніл, другу у світі за довжиною, та один із найбільших водоспадів – Вікторія. В Африці живуть найменші люди на землі – пігмеї, та найвищі – масаї та тутсі. На материку є також унікальний рослинний та тваринний світ. Де ж знаходиться цей дивовижний материк? Про це ти скоро дізнаєшся. Слово «Африка» походить від латинського, що означає «безморозна». Площа Африки – тридцять цілих три десятих мільйона квадратних кілометрів. За розмірами цей материк займає друге місце у світі після Євразії. Кожен об'єкт на земній поверхні має свою адресу, тобто місцезнаходження. Фізико-географічне положення материка – це його розташування щодо різних географічних об'єктів на поверхні Землі. Які ж особливості має фізико-географічне положення Африки? Цей материк майже посередині перетинає екватор. Він поділяє Африку на дві частини. Більша розташовується у північній півкулі, а менша – у південній. Нульовий меридіан перетинає Африку в західній частині, тому більша частина материка розташовується у східній півкулі, а менша – у західній. Африка – це єдиний материк у світі, який розташований у чотирьох півкулях – північній, південній, східній та західній. Його територія розташовується між двома тропіками, тому там дуже спекотно. На кожному материку виділяють крайні точки на півночі, півдні, заході та сході. Їх називають мисами. Мис – це частина суходолу, що врізається в море, озеро або річку. Він чимось схожий до півостровів, але порівнюючи з ними, дуже маленький. Крайніми, тобто найвіддаленішими точками Африки, на півночі вважають мис Рас-Енгела, на півдні – Агульяс, на заході – мис Альмаді, а на сході – мис Рас-Гафун. Відстань між північною та південною точкою становить вісім тисяч кілометрів, а між західною та східною – сім із половиною тисяч кілометрів. У південній частині Африка звужується. Поглянь на карту. Які океани омивають Африку?
Цей материк із заходу омивають води Атлантичного океану, а зі сходу – води Індійського океану. На півночі Африку омиває Середземне море, яке через Гібралтарську протоку має вихід до Атлантичного океану. На північно-східному узбережжі знаходиться Червоне море. До речі, води цього моря є найтеплішими у світі, тому купатися тут завжди приємно. Червоне море з'єднане Баб-ель-Мандебською протокою і Аденською затокою з Індійським океаном. За допомогою Суецького перешийка завширшки сто двадцять кілометрів материк сполучається із Євразією. У дев'ятнадцятому столітті через перешийок прорили Суецький канал. Завдяки йому морський шлях з Європи до Південної Азії та Австралії значно скоротився. На заході Гвінейська затока глибоко врізається в суходіл. Берегова лінія узбережжя Африки, порівнюючи з іншими материками, слабо порізана. На сході континенту виступає великий півострів Сомалі. Його ще називають Африканським рогом. Біля материка мало островів. Найбільший острів Мадагаскар відділяється Мозамбіцькою протокою. Усі дослідження, які проходили на території Африки, умовно поділяють на три періоди. Перший період досліджень розпочався в глибоку давнину. Тому багато відомостей до нас не дійшло. Ми знаємо, що давні греки заселяли та досліджували північну частину Африки, а єгиптяни – північно-східну. На східному узбережжі Середземного моря проживали фінікійці. Фараони постійно посилали експедиції для дослідження центральних районів Африки та річки Ніл. У шостому столітті до нашої ери єгипетський фараон Нехо доручив фінікійцям дізнатися, як далеко на південь простягається Лівія. Тоді так називалася Африка. Тому мореплавці вирушили на вітрильниках Червоним морем на південь. Назад вони повернулися на кораблях, навантаженими золотом, слоновою кісткою, запашними смолами та деревиною. Це була перша подорож навколо материка, яка тривала майже три роки. Так дослідники встановили, що Африка – це материк. Другий період досліджень тривав із сьомого століття до середини дев'ятнадцятого століття. Європейці, скуповуючи в турків індійські товари, завжди хотіли дізнатися, де розташовується Індія. Тому вони почали відправляти експедиції, щоб знайти загадкову країну.
Так, наприкінці п'ятнадцятого століття португальська королівська сім'я організувала експедицію під керівництвом Бартоломео Діаша на південь Атлантичного океану. Експедиція дісталася до мису Доброї Надії та вийшла в Індійський океан. Дослідники зрозуміли, що Африка є окремим континентом. Вони спробували обігнути його, але вкрай складні погодні умови не дали змоги це зробити. Тому мореплавці були вимушені повернутися назад. тисяча чотириста дев'яносто сьомого року була споряджена нова експедиція під керівництвом мореплавця Васко да Гами. Його команда перетнула Індійський океан та дісталася берегів Індії. Повернувшись додому, вони привезли з собою темношкірих рабів із Африки. Так розпочався період работоргівлі та колонізації, який ще довго заважав досліджувати материк. Третій період досліджень із середини дев'ятнадцятого століття триває і донині. Так, у дев'ятнадцятому столітті шотландський дослідник Девід Лівінгстон проводив дослідження річок Замбезі та Конго. Він відкрив водоспад Вікторія, визначив вододіл озер Ньяса і Танганьїка. Також Девід першим перетнув пустелю Калахарі та зробив багато інших відкриттів. У дев'ятнадцятому столітті американець Генрі Стенлі проводив дослідження навколо озер Танганьїка та Вікторія, вивчав витік та гирло річки Конго, відкрив річку Кагера і масив Рувензорі. Великий внесок у дослідження Африки зробили українці. Так Єгор Ковалевський, закінчивши Харківський університет, допомагав єгиптянам шукати та розробляти родовища золота. Він також досліджував та вивчав витоки Блакитного Нілу. Значну частину своєї історії більшість країн Африки були колоніями. Уже з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року дедалі більше країн здобували незалежність, а до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Африці не залишилося жодної країни-колонії. Дослідження материка триває і зараз. Запам'ятай, за розмірами Африка займає друге місце у світі після Євразії. Площа материка – тридцять цілих три десятих мільйона квадратних кілометрів. Африка – це єдиний материк у світі, розміщений у чотирьох півкулях Землі – північній, південній, східній та західній. Крайніми точками материка на півночі є мис Рас-Енгела, на півдні – Агульяс, на заході – мис Альмаді, а на сході – мис Рас-Гафун.
На заході Африку омивають води Атлантичного океану, на сході – води Індійського океану. На півночі материк омиває Середземне море, а на північному сході – Червоне. На заході Африки знаходиться Гвінейська затока, а на сході – Аденська. Материк відокремлений від Європи Гібралтарською протокою, від Азії – Баб-ель-Мандебською протокою, а від острова Мадагаскар – Мозамбікською. На сході континенту є великий півострів Сомалі. Дослідження та освоєння Африки поділяють на три періоди. Від давніх часів до четвертого-сьомого століття. Дослідження давніх греків, фінікійців та єгиптян. Із сьомого до середини дев'ятнадцятого століття. Відкриття португальських мореплавців, колонізація територій, работоргівля. Із середини дев'ятнадцятого століття і донині дослідження Девіда Лівінгстона, Генрі Стенлі та інших. У наступному відео ти дізнаєшся, як Персей створив гори в Африці за допомогою голови Горгони. Став лайк та стеж за каналом.